Вітаю усіх, як і обіцяла, сьогодні ми з вами поговоримо про Kahoot. Це один з моїх улюблених ресурсів і один з улюблених ресурсів моїх учнів, тому що він такий динамічний, цікавий і дуже простий насправді у користуванні. Спершу може трішки злякати те, що коли заходиш на сторінку, там англомовний інтерфейс, але насправді всередині все перекладене є українською, головне просто зареєструватись і зайти. Тут, до речі, зараз якісь знижки є йдуть до Чорної п'ятниці, але особисто я користуюся безкоштовним функціоналом і мені його достатньо. Якщо хтось з вас використовує преміум-версію і вам подобаються якісь додаткові функції, будь ласка, розкажіть про це у коментарях. Тут можна зареєструватися, якщо вас, ви не зареєстровані ще, то це зелена кнопка. Якщо ви просто входите, то, відповідно, те, що я клікнула. Так, можна зареєструватися з Google, що теж дуже зручно і швидко. До речі, раніше цей ресурс не мав українського інтерфейсу, але під час уже повномасштабного вторгнення розробники дуже швидко розробили українську мову, бачите, все йде українською мовою, на підтримку українців. Що тут є класного? Спершу покажу, що тут є бібліотека. Це ось досліджуй, потрібно зайти, так? Бібліотека – це, власне, ваші ресурси, ваші створені кахути, а досліджуй – це ті кахути, які є в системі від інших користувачів. Туди можна зайти і ось в пошуку, тут є пошук за темами, так? За предметами, а можна шукати за ключовим словом. Ну, скажімо, я хочу пошукати щось з орфографії. Пишу орфографія. І, бачите, одразу є, одразу є варіанти. Так. Як подивитися, що там? Ми клікаємо. І ось тут є кнопка вгорі праворуч «Показати відповіді». І тепер ми бачимо повністю все і питання, і відповідь. Так, бачимо питання, відповідь. Бачимо, що тут двадцять секунд на питання. Переглянули собі, і нам здається, що класний Kahoot, нам подобається, хочемо додати собі. Як це зробити? Ось тут три крапки, створити копію. Все, бачите, тепер ми потрапили ось в розділ «Бібліотека». Це там, де, власне, мої, створені мною або додані до мене, до моєї бібліотеки Kahoot. І ось тут воно так і тепер називається «Копія орфографії». І тепер я можу повністю працювати з цим Kahoot, як з власним. Клікаю на ручку, змінити, редагувати. Можу редагувати ті питання, які вже є, можу додавати нові запитання і так далі. Тепер покажу вам функціонал. У безкоштовній версії є лише два типи питань.
Це квіз, тобто це ось такі чотири варіанти відповідей з однією правильною, або так, ні. Так, так, ні, чи там правда, брехня, в такому форматі можна вибирати. Бачите, ось тут із зірочкою це питання, які в преміум варіанті. Ось можна письмову відповідь, протягнути такий слайдер, скласти пазл і навіть з аудіо додавати. Я не користувалася цими функціями, хоча виглядають вони класно. Мені достатньо квізу і так і ні. Найчастіше використовую саме квіз. Наприклад, обираємо квіз. І тепер потрібно ввести запитання, тобто це умова, наприклад, у якому слові пишемо апостроф. Так, ввели запитання. Тепер ми можемо ввести мінімум дві відповіді. Так, бачите, тут пише просто там додати відповідь два, а ось тут, де три і чотири, в дужках пише не обов'язково. Тобто ми можемо додати лише дві відповіді. Скажімо, слово пишу так, ось одна відповідь, пишу друга, пишу третя і пишу четверту. Улюблене слово моїх учнів. Завжди помиляються, а потім <laughs> при аналізі вже згадують, що знову вони на це попали слово. Я що ще зробила? Я вибрала правильну відповідь, так? Тобто може бути кілька правильних відповідей. Можуть бути всі правильні відповіді, якщо ви хочете, наприклад, провести якесь опитування, щоб дізнатися думку учнів, а не для того, щоб вони правильно визначили. Або якщо ви справді робите якийсь такий хитренький тест, в якому може бути кілька правильних варіантів, то, відповідно, позначаєте кілька. Але зазвичай тут буде тільки одна правильна відповідь. Далі, ось тут праворуч можна поставити ліміт часу, скільки секунд буде в учнів, щоб відповісти на це запитання. І скільки балів буде зараховуватися. Я, в принципі, тут ніколи не змінюю, залишаю стандартно, але, можливо, вам для чогось потрібно буде поставити подвійні бали або без балів. Ну і тут є варіанти відповіді. В гравці завжди, от в безкоштовній версії, гравці можуть обирати лише одну відповідь. Тобто навіть якщо я поставлю, що тут всі правильні, учень, коли буде грати, він зможе обрати лише одну. Для того, щоб учень міг обирати кілька відповідей, це вже потрібно, бачите, преміум версія. Далі можна ще додавати запитання, так, і скільки потрібно. Можемо перейти на попереднє запитання, відредагувати там щось за потреби. Ось, до речі, ще можна, бачите, виділяти жирним, курсивом, додавати зображення, сюди можна додавати зображення. Тобто функціонал безкоштовної версії, він такий достатньо функціональний, щоб його було достатньо. Особливо для тих, хто вперше користується Kahoot, я не бачу змісту одразу йти в преміум версію. Зберігаємо.
І тепер нам пропонують або протестувати Kahoot, або грати одразу з учнями, або поділитись з іншими. І я рекомендую протестувати для того, щоб ви бачили, як це буде відбуватися, коли учні зайдуть до вас на Kahoot і захочуть грати. Ось дивіться, як тут класно все показує. Ось це поле дошка, це так, як буде бачити вчитель, ви. Ось це поле з телефоном, це те, як будуть бачити учні. Їм потрібно зайти на сайт kahoot крапка it. kahoot крапка it. Ми з вами працюємо на сайті kahoot крапка com, а учні, бачите, мають зайти на дабл ю дабл ю дабл ю крапка kahoot крапка it або завантажити додаток. У вас відображається ось таке, м, такий код, ви його можете скопіювати і пере-, переслати в чат, наприклад, учням, або демонструвати на екрані. Е, учням, щоб грати цю гру Kahoot, обов'язково потрібен смартфон. Вони беруть до рук смартфони, заходять на kahoot крапка it і в оце поле вводять пароль. Ой, перепрошую, не скопіювалося. Так, ввести. Тепер учень має себе якось назвати, і тут ви можете сказати учням умову, як вони себе мають називати. Тобто це обов'язково має бути ім'я та прізвище, чи достатньо лише імені, е, чи вони можуть собі вигадувати якісь <laughs> фантастичні нікнейми. Тому що якщо не уточнити, то там буде дуже різнобій. Краще уточнити. Наприклад, я введу своє ім'я. Так, вчитель бачить, що вже хтось приєднався. І коли вже всі учні війшли, ви тут бачите, що є всі імена ваших учнів, ви бачите, скільки їх є, почати. Бачите, і у вас на екрані, і в учня на телефоні видно, а, видно завдання і видно варіанти відповіді. І учень в себе на телефоні має клікнути на потрібний варіант. Бачите, тут час спливає, він мусить встигнути в час. Наприклад, він клікає ось так. І ми бачимо, є правильна відповідь. Якби були ще там учні, показували б, що ще тут одна відповідь, тут одна і тут одна. Такий є мінус Kahoot, це те, що ми не бачимо, який учень куди клікнув. Тобто, якби в мене було троє учнів, і один клікнув на червоне, один на синє, один на жовте, я в системі не бачу, хто клікнув куди. Я можу лише запитати своїх учнів про це, або побачити далі на а, такому рейтингу. Так? Тобто після кожного запитання нараховуються бали. І чому класний Kahoot саме як змагання, як така командна е, активність, ну не командна, а це змагання кожен сам за себе, але класно грати в групі, в колективі, тому що тут нараховуються бали і потім будуть призові місця. Тобто тут, коли нарахувались бали, я розумію, що значить цей учень відповів правильно. Кому не додалися бали, значить вони відповіли неправильно.
І вчитель повністю керує процесом, тобто він обирає, що вмикаємо наступне, друге питання, тобто можна зупинитися. Ось, наприклад, учень відповів, відповів неправильно. Ми бачимо, що галочка стоїть ось тут, на жовтому, учень відповів на синє. Учню теж показано, що він відповів неправильно. І тут можна зупинитись, обговорити з учнями, чому так, які там помилки і так далі, і вже тоді переходити до наступного. От. Я думаю, що на цьому моменті вам стало зрозуміло, як ми граємо. Так, можемо, а, ось тут ще єдиний нюанс вам хочу показати, що в налаштуваннях, налаштуваннях Kahoot, коли ви будете вмикати для учнів, потрібно обирати, щоб в них були на телефоні показані і запитання, і відповіді. Так, зараз я повернуся сюди в Kahoot, тут я виходжу. Ось, коли ви будете клікати «Грати зараз», щоб грати вже з учнями, вже не просто для себе дивитися, як воно відбувається, а грати з учнями, то ось почати. Це щоб грати онлайн, а призначити це, щоб дати домашнє завдання. Я граю з учнями онлайн, тому що, ну, в цьому вся фішка Kahoot. Це класичний режим. Так, бачите, все так завантажується, як і було в нас в, при тестуванні. І ще тут покажу, де ось це налаштування перевірити. Зараз воно з'явиться. Ось тут внизу. Налаштування. Показати запитання та відповіді. Має бути ось таке зелененьке. Так? Це означає, що в учня на телефоні видно і запитання, і відповідь. Бо якщо ось так прибрати, то в учня буде видно лише ось ці червоне, жовте, синє, зелене, так? Але не буде видно самого питання і відповіді, йому треба буде постійно дивитись на ваш екран. Тому треба, щоб це було вімкнено. Я ще додам до каналу відео, там, де я теж показувала, як, як, для, як для учнів це виглядає, як вони собі проходять, як в кінці там потім призові місця і так далі. Чи можна грати з одним учнем? Можна. Я грала з одним учнем. Це, звичайно, трішки втрачається оцей ефект, що учень, ну, начебто він змагається сам з собою, так? Тобто бали йому там якісь нараховуються, але це все одно цікавіше, ніж просто робити там тести в презентації. І ще покажу, як ділитися з іншими. Наприклад, якщо ви хочете поділитися з колегою, так, ви побачили, що я зробила, три крапки, і ось тут поділитися. Можна відправити на емейл. А, до речі, це, мабуть, зараз ще, ще переглянемо на налаштуваннях. От, якщо це приватний, то поділитись посиланням не можна. Потрібно зробити його публічним. Готово. Зберегти. І тепер, коли ми, а, там само покажу. Тепер, коли ми клікаємо тут «Поділитися», то внизу є посилання. Копіювати. Так, і, наприклад, ми комусь дали, хтось перейшов за цим посиланням, не для учнів, ще раз наголошую, це посилання для колег.
Якщо вам хтось дав посилання, так само ви переходите. Ось так воно відкривається. І можна ніби одразу почати грати, а можна додати собі. Щоб додати собі, знову ж таки, три крапки, створити копію. Так, якщо ви створите свою копію, це вже буде як ваш тест. Ви зможете його редагувати, додавати і призначати своїм учням. Я сподіваюся, що я надихнула вас спробувати, тому що насправді дуже е, цікавий і дуже простий ресурс. Дуже хочу, щоб більше викладачів дізнались про нього і щоб більше учнів могли його грати на уроках. Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях, і я в каналі також поділюся деякими своїми кахутами.